Не озирайся і мовчи. Роман Макса Кідрука. Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло у часі. Місце, здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. Уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратися і мовчати. Є лише одна проблема: в такому місці часом з'являються речі, страшніші за те, від чого ховаєшся. Цей світ не дає відповідей, він їх забирає. Якщо ти зайшов туди, дороги назад може й не бути. А що, як усе, що ти знаєш, це лише частина гри? Можливо, я занадто багато чого не знаю, але дещо знаю напевно. Коли ти дивишся у безодню, безодня дивиться у відповідь. Чи вистачить тобі сміливості дізнатися правду?